Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, як пенсіонерам з України та відповідним особам отримати в Польщі безкоштовні ліки та гарні знижки на них. Відповідно до програми «Ліки 75+» та нормам закону про медичні послуги, які фінансуються з державного бюджету за державні кошти, особам зі статусом біженця, особам, які мають тимчасовий захист, та особи, які добровільно застрахувалися, мають страхування або обов'язкове страхування, можуть претендувати на цю програму, якщо за однієї умови їхній доход не перевищує вищого критерію або критерію прибутковості. Тобто ваш дохід має бути нижче критерію прибутковості на території Польщі. Що хочу ще сказати. Громадяни України, які знаходяться в Польщі, можуть також отримати покриття видатків на медикаменти та медичні вироби. Українці, які перебувають на території Польщі зі статусом біженця, тимчасового захисту, мають PESEL Укр та приїхали і перетнули кордон після 24 лютого 2022 року із-за війни, яку розпочала Росія проти України, мають право на знижку на медикаменти та препарати до 70% від собівартості. Але слід це перевіряти. Також українці мають не забувати, що на території Польщі для українців зі статусом Укр, PESEL, які мають PESEL Укр, діє програма Health for Ukraine 500 плюс ліки. За цією програмою ви можете отримати 500 злотих на ліки, 350 злотих на ліки, які відпускають за рецептом, та 150 злотих, які можуть бути оплачені за ліки, які можуть продаватися в аптеці без рецепту лікаря. В всіх випадках вам потрібно підтвердити ваше офіційне перебування в Польщі, тобто, що у вас є PESEL. PESEL – це ідентифікаційний номер, але в випадку знижок і безкоштовних ліків вам потрібен PESEL Укр, тобто зі статусом Укр, та документ, який засвідчує, що ви дійсно перетнули кордон України і Польщі, тобто ви виїхали з України до Польщі після 24 лютого 2022 року і можете його підтвердити, щоб не виникало питань, що ви не правомірно отримаєте ці допомоги. Друзі, я думаю, ця інформація має бути важлива старшим людям.
і допоможе зекономити їм кошти навіть на ліках. Дякую, що дивитесь канал, ставите лайки, підписуйтесь, коментуйте та поширюйте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!